Зверни увагу на те, що я зараз відкрию тобі, адже це може радикально змінити твоє сприйняття власного тіла. Після 50 відбувається дещо тихе, чого мало хто помічає: ти починаєш втрачати силу, енергію та навіть упевненість у рухах, не усвідомлюючи цього одразу. Це не лише зморшки чи сиве волосся. Це ніби невидимий ворог працює потай, краде твою життєву силу і прискорює старіння. Цей ворог має назву – вікове м'язове виснаження. Він з'являється без попередження у найпростіших речах. Піднятися сходами, донести сумку, відкрити банку, яка колись відкривалася легко і раптом усе перетворюється на зусилля. Це не просто втома. Це відчуття, що тіло більше не відповідає так, як раніше. І це підриває не лише фізичну силу, а й упевненість жити щодня з гідністю. Добра новина в тому, що це не вирок. Ніде не написано, що ти маєш прийняти цю слабкість як щось природне. Наука вже довела, що цей процес можна зупинити і навіть частково повернути назад. І що найдивовижніше, для цього не потрібні дорогі ліки чи складні процедури. Ключ може бути у твоїй власній кухні, у звичайних продуктах, які ти, можливо, ніколи не розглядав як справжніх союзників своєї молодості. Серед цих союзників є плід, що здається маленьким і безневинним, але приховує величезну силу – чорниця. Вона працює як особлива олія, що захищає і відновлює механізм твого тіла. Усередині цих темно-синіх ягід міститься антоціанін, потужний антиоксидант, який діє як щит проти невидимої іржі, що з роками атакує м'язи. Уяви м'язові волокна, немов машину, яка іржавіє. Чорниця приходить як олія, що не лише зупиняє цю іржу, а й допомагає відновити вже пошкоджене. І це не просто теорія. Серйозні дослідження довели, що люди старші 60, які регулярно вживають свіжу чорницю, не лише зупиняють втрату м'язів, а й відновлюють частину сили та витривалості, яку вважали втраченою назавжди. Наче тіло отримує команду: перестань здаватися, почни відновлюватися. Є одна деталь, про яку майже ніхто не говорить – час споживання. Заївши чорницю приблизно за півгодини до простої активності, наприклад прогулянки, ти перетворюєш ці маленькі ягоди на регенеративне паливо. Вони готують м'язи до навантаження і пришвидшують відновлення одразу після. Це означає, що важливо не лише те, що ти їси, а й коли ти це робиш. Є ще одна сильна перевага – зв'язок між мозком і тілом.
З віком сигнали між розумом і м'язами сповільнюються, роблячи рухи менш упевненими. Чорниця діє як підсилювач цих нервових кабелів, роблячи кожен крок більш стійким, а кожен жест – більш надійним. Ось чому такий простий крок, як додати жменю свіжої чорниці у щоденний раціон, може стати різницею між невпевненістю та відновленням довіри до власних рухів. Секрет не у чарівних формулах, а в розумних виборах, які знову пробуджують природну життєву силу твого тіла. Тепер уяви свої м'язи як внутрішні батареї. Коли ми були молодшими, ці батареї швидко заряджалися і тримали енергію довгий час. Але з роками вони втрачають здатність накопичувати заряд, розряджаються раніше і залишають відчуття постійної втоми. Саме в цей момент з'являється несподіваний союзник, якого часто сприймають лише як швидкий перекус – банан. Цей простий фрукт приховує в собі потужний секрет. Його природна комбінація цукрів, глюкоза, фруктоза та сахароза діє розумно, поступово вивільняючи енергію. Це означає, що замість різких стрибків і падінь твій організм отримує постійне паливо, тримаючи мотор увімкненим набагато довше. Недарма спортсмени завжди звертаються до бананів до чи після тренувань. Але те, що мало хто розуміє, це те, що після 50 ця безперервна енергія може стати різницею між відчуттям обмеженості чи збереженням активності та незалежності. І справа не лише в енергії. Банан – одне з найбільш доступних джерел калію, мінералу, необхідного для скорочення м'язів. Коли калію бракує, м'язи стають слабшими, рухи менш точними, а ті самі болючі судоми з'являються часто посеред ночі, перериваючи сон і погіршуючи якість життя. Достатньо одного банана на день, щоб відсунути ці неприємності і повернути рухам впевненість. Є одна ключова деталь – ступінь стиглості. Жовтий банан із невеликими коричневими плямами на шкірці пропонує ідеальний баланс простих і складних цукрів, а також калію, який легко засвоюється. У цій фазі він забезпечує як негайну, так і тривалу енергію, одночасно ефективно живлячи м'язи. Тепер уяви практичну ситуацію: банан, заїдений за годину до прогулянки, дає організму саме той запас енергії, який потрібен, щоб подолати навантаження, а також сприяє швидшому відновленню. Результат – менше втоми, більше витривалості та заряд бадьорості, який триває навіть після закінчення активності. Але є ще один союзник, який діє майже як ліки, безпосередньо борючись із запаленням, що з часом краде життєву силу – кислі вишні.
На відміну від звичайних, ці маленькі червоні перлини приховують сполуки під назвою антоціаніни та проантоціанідини, здатні діяти як пожежники всередині м'язів. Уяви собі постійний вогонь, який спалює волокна та заважає їм відновлюватися. Кислі вишні з'являються як свіжа злива, яка гасить цей вогонь, дозволяючи м'язам нарешті відновитися. Їхній вплив особливо відчутний під час сну. Вживання кислих вишень увечері, у вигляді концентрованого соку чи навіть свіжих плодів, не лише зменшує запалення, а й забезпечує природну дозу мелатоніну, гормону, який регулює глибокий сон. Це створює ідеальні умови для того, щоб організм виробляв гормони росту і виконував роботу з відновлення м'язів. Без якісного відпочинку будь-які зусилля у харчуванні чи фізичній активності втрачають ефективність. А з глибоким сном м'язи отримують шанс відновлюватися з новою силою. Розповіді людей, які почали вживати кислі вишні перед сном, вражають. Багато хто говорить про значне зменшення м'язових болів уже за кілька тижнів, про спокійні ночі та відчуття справжнього відпочинку зранку, чого здавалося неможливим роками. А коли поліпшується сон, поліпшується все – енергія, настрій, ясність думки та бажання жити активно. Ці два союзники, банан і кислі вишні, доводять, що зовсім не потрібно звертатися до дорогих чи недоступних засобів. Секрет у розумних, простих і постійних виборах, які ми робимо щодня. Життєва сила не зникає раптово, вона поступово вислизає. Але так само поступово її можна повернути маленькими, на перший погляд незначними кроками, які разом дають глибоку трансформацію. До цього моменту ти вже зрозумів, як прості вибори можуть знову запалити енергію, яка здавалася втраченою. Але існує ще один особливий фрукт, який діє як справжній тихий будівничий усередині твого тіла – ківі. Маленький, яскравого кольору та з насиченим смаком, він приховує унікальне поєднання поживних речовин, що діють безпосередньо на те, як твій організм використовує білки. З часом тіло може отримувати достатньо білка, але не здатне повністю його засвоїти. Це як мати готові цеглини для будівництва будинку, але без робітників, які їх використають. Ківі змінює цей сценарій завдяки ферменту під назвою актинідин, який полегшує перетравлення білків і робить так, щоб кожен грам засвоювався і перетворювався на реальне паливо для м'язів. Це як відкрити ворота на будівельному майданчику та випустити робітників, щоб будівництво пішло на повну силу. І це ще не все. Ківі надзвичайно багатий на вітамін С, необхідний для виробництва колагену.
Колаген – це природний клей, що тримає м'язові волокна міцними та заєднаними. Без нього, навіть якщо білка достатньо, м'язи стають крихкими, схильними до розривів і втоми. Крім того, ківі пропонує потужну дозу калію, іноді навіть більш біодоступного, ніж у банані, допомагаючи запобігати судомам і забезпечуючи впевнені та ефективні скорочення м'язів. Відгуки людей, які почали щодня їсти ківі, вражають. Менше скутості в суглобах, більше легкості в рухах і навіть краща робота травлення. Багато хто описує відчуття, ніби вони знову можуть впевнено підніматися сходами, наче м'язи відновили частину життєвої сили, яку вони вважали втраченою назавжди. Є ще одна цікава деталь, яка підсилює ефекти цього фрукта: вживання ківі разом зі шкіркою, добре промитою, значно збільшує надходження вітаміну С і особливих волокон, що живлять кишечник. Здоровіший кишечник означає кращий синтез амінокислот, які є фундаментальними будівельними блоками для відновлення м'язів. А якщо ківі будує, то папая працює як експрес-ремонтник. У ній міститься папаїн, фермент, здатний усувати пошкоджені білки та створювати простір для нових, здорових волокон. Це як мати внутрішнього механіка, який видаляє зношені деталі та встановлює оновлені компоненти, забезпечуючи бездоганну роботу двигуна. У поєднанні з вітамінами А, С та Е, а також мінералами, такими як магній, калій і кальцій у високозасвоюваних формах, папая створює ідеальні умови для прискореного відновлення після будь-якого навантаження, навіть простого, прогулянки чи хатньої роботи. Вжита одразу після активності, папая посилює механізми відновлення, зменшуючи біль, підвищуючи гнучкість і повертаючи рухливість. Багато людей кажуть, що знову почали займатися забутими хобі, такими як садівництво чи довгі прогулянки, без наслідків у вигляді кількох днів дискомфорту. Це наче тіло отримало назад здатність швидко і ефективно відновлюватися. Найсильніше у всьому цьому – розуміння, що йдеться не лише про м'язи. Йдеться про незалежність, про гідність і про шанс жити впевнено в кожному кроці. Кожен вибір на користь включення цих фруктів у щоденний раціон – це тихе, але потужне інвестування у майбутнє, сповнене енергії та життєвої сили. Уяви прокинутися вранці без тієї скутості, що супроводжувала тебе. Уяви, що твої ноги міцні, руки сильні, а тіло легке і готове зустріти день. Це недалекий сон.
Це реальність, яка доступна тобі завдяки виборам, які ти робиш сьогодні. Секрет після 50 років не в дорогих капсулах чи чарівних обіцянках. Він у природі, доступний, простий і ефективний. Чорниця, банани, кислі вишні, ківі й папая – це не просто їжа. Це ключі, що відчиняють двері до життєвої сили, повертаючи силу, яка здавалася втраченою. І пам'ятай, кожне рішення має значення. Кожен фрукт, який ти обираєш, це крок проти виснаження, акт турботи про себе і твердження, що ти не погоджуєшся здатися слабкості. Вік – це лише число. Справжня різниця полягає в тому, як ти вирішуєш харчуватися, рухатися і поважати себе. Ось у чому секрет – жити з енергією, силою і свободою, незалежно від того, скільки часу вже минуло.